Я дуже люблю займатися волейболом. Наша команда дуже рада, що сьогодні ми приїхали прийняти участь у пліч опліч. Таких проектах і зароджується ці, певна ціль в життя. Таке дійство насправді це велика повага. Що не забувають в такий важкий час і проводять, організовують для наших діток. Ми як спортсмени, ми завжди долучаємося до таких заходів. Спорту з дуже підняття сітей це лідерство. Це дисципліна тому Це дуже важливо. Це ініціатива дуже правильний. Можемо констатувати, що маємо понад 1200 команд. Команди дуже націлені на перемогу. Всі дуже сильно готувалися. Стартував другий етап змагань. Ми будемо визначати переможців в громадах. Але як бачимо, сьогодні діти дуже зацікавлені цих змаганнях. Сьогодні ми проводили таку естафету. Ми бачимо наскільки діти активно до неї долучалися. Мета змагань не просто шкільні ліги, пліч пліч це не лише про спор, це про лідерство, про відповідальність. Пліч-о-пліч – ми українські шкільні ліги. Разом переможемо. Не